Привіт! Морозного ранку ми вирушили на озеро, тому що встав лід і сьогодні ми будемо рибалити. А також покажемо вам кілька лайфхаків для зимової риболовлі. Зупинимося біля очерету, тому що взимку риба знаходиться у подібних місцях. Я прикупив нову вудку, і перед ловлею її потрібно оснастити. Насамперед беремо волосінь і прив'язуємо її до котушки. На морозі волосінь дуже часто обмерзає. Щоб цього не сталося, беремо ватний диск, а також тюбик вазеліну. Відкручуємо його і трохи видавлюємо на ватку. Тепер обтискаємо волосінь ватним диском з вазеліном і намотуємо її на котушку. Волосінь покриється тонким шаром мазі, вона не дасть воді на ній затримуватися і завдяки цьому та не обмерзатиме. Далі надягаємо на кінчик вудки кивок і протягуємо волосінь у всі кільця. Залишилося до неї прив'язати мормишку. Зараз покажемо, як її зробити самотужки. Після літньої риболовлі у мене залишилися грузила і невеликі гачки. Дістаємо один і плоскогубцями ось так загинаємо. Беремо крихітний грузик і затискаємо його біля вушка на гачку. Вийшла ось така мормишка, на неї вже можна ловити. Але щоб вона краще приваблювала рибу, ми пофарбуємо грузик лаком для нігтів. Після висихання можна прив'язувати мормишку до волосіні. Вудка до лову готова. В якості наживки ми взяли мотиля. Так як на вулиці стоїть мороз, черв'ячки можуть замерзнути і вже не будуть такими апетитними для риби. Щоб зайвий раз не тратитися, зробимо мотильницю самі. Для її виготовлення нам знадобиться шматок пінопласту. За допомогою канцелярського ножа вирізаємо прямокутник. Таких знадобиться два. Тепер в одному з прямокутників вишкрібаємо внутрішню частину, щоб вийшла ось така пінопластова коробочка. Другий відрізок кладемо зверху і беремо скотч, відриваємо невеликий шматочок і з'єднуємо лише з одного боку. Мотильниця майже готова. Всередину неї кладемо шматочок газетки. Вона триматиме вологу. Завдяки цьому мотиль проживе набагато довше. Пересипаємо його в мотильницю. І закриваємо її канцелярською резинкою, щоб наживка не розсипалася. Пора вже бурити лунку.
Шумовкою прибираємо сніг і шматочки льоду. Одягаємо на мормишку кілька мотилів. І робимо перше закидання. Через декілька проводок відбулося клювання. Я підсік і почав тягнути. На гачку сидів непоганий окунець. Відправляємо його в ящик і продовжуємо рибалити. Через тридцять хвилин мені вдалося зловити ще й непогану краснопірку. З часом клювання помітно погіршилося, але ми знаємо, як зробити хорошу прикормку. У багатьох після Нового року залишилися мандарини. Знімаємо шкірку і висушуємо її. Після цього за допомогою пальців або ще краще кавомолки перетворюємо шкірку на дрібну крихту, приблизно ось таку, засипаємо її в лунку. Згодом шкірка намокне і впаде на дно, на її запах почне спливатися риба. Закинемо вудку і перевіримо. Є клювання! Правда, рибка дуже маленька, зате вона відмінно послужить живцем. У мене з собою якраз є жерлиця, зараз її встановимо. Пробурюємо для неї лунку. Жерлиця може стояти довго, і є ризик, що вода в лунці замерзне. Щоб це запобігти, беремо олію і трохи наливаємо в лунку. Олія створить плівку, яка не дасть воді замерзнути. Занурюємо гачок із живцем у воду, трохи підмотуємо і зводимо прапорець. Ну а я вирішив змінити місце лову. Клювання було хорошим, і мені вдалося спіймати ще два окуня. Але за весь час риболовлі я дуже змерз у руки. Зараз зробимо рукавиці з підігрівом. Ножицями вирізаємо з картону два ось таких шматочки. В них робимо кілька прорізів. Потім беремо ніхромовий дріт і намотуємо його між цими прорізами.
Далі нам знадобиться неробочий кабель для зарядки. Відрізаємо штекер і знімаємо ізоляцію, щоб дістатися до дротів. Нам потрібен тільки плюсовий та мінусовий контакти, інші відрізаємо. Примотуємо до кожного контакту по два дроти довжиною близько метра. Для надійності все ізолюємо. Підключаємо дроти до нагрівальних елементів і посилюємо з'єднання ізострічкою. Ось і все готово. Беремо повербанк і встромляємо в нього кабель. Дріт, намотаний на картонки, почне розігріватися приблизно до сорока градусів. Цього буде достатньо, щоб зігріти руки. Кладемо повербанк у внутрішню кишеню куртки, а дроти з нагрівальними елементами протягуємо крізь рукави. Їх поміщаємо в рукавички, і тепер в руки не буде холодно. Можемо продовжувати рибалити. Поки я ловив на вудку, спрацювала жерлиця. Побігли дивитися, що там. За відчуттями велике. Клюнула ось така щука. Гарний сьогодні улов. Але на вулиці вже вечоріло і настав час збиратися додому. Змотуємо вудку. Мормишку треба за щось причепити. І щоб не псувати рукоятку, беремо винну пробку. Відрізаємо від неї ось такий шматочок. Наносимо на нього суперклей і приклеюємо його сюди. Тепер мормишку є куди причепити. Також потрібно скласти і бур. Після його використання механізм, що складається, намертво замерз. Занурюємо бур у лунку на кілька хвилин. Вода в ній плюсової температури. Через це замерзлий механізм розтопиться. І після цього бур складеться без труднощів. А ви вже виходили цієї зими на рибалку? Напишіть у коментарях. А також можете розповісти, які лайфхаки використовуєте ви. Ні хвоста, ні луски.